Доброго ранку. В ефірі Гукач новини. Мене звати Ведмідь. Сьогодні вітаємо вас з Днем Незалежності України. Незалежність України. Україна війни відзначає День Незалежності України на двадцять четверте серпня. Це телеканал Юстас Ніндзя оновив телеканал Юстас Серіал. А вони найкращі, з- ті найкращі кіно і телеканал Ніндзя він святкував і день зникнення на нашій місії. А і він це телеканал один плюс один і Україна Ніндзя він святкував День прапора. Це День Незалежності України. Ми привітаємо бажання з Днем Незалежності України. До побачення. Таке було Гукач новини. До побачення. Тямти фант. З Днем Незалежності України. Ей.